І велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та водні джерела, а ймення тій зорі – полин. І стала третина води, як полин, і багато людей повмирали з води, бо гіркла вода. Тексту цьому наймення «Апокаліпсис» майже дві тисячі років. Час пливе невпинно. Минає двадцять дев'ять років з часу аварії на Чорнобильській електростанції. Спливають роки, сплітаючись у десятиліття, а чорний день чорнобильської трагедії залишається найбільшим горем для нас, українців, для всіх, хто безпосередньо чи побічно був причетний до Чорнобиля. Час ніби розколовся на дві нерівні частини до двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і після. Це дуже нагадало війну. Шановна громадо, скорботну урочистість з нагоди двадцять дев'ятої річниці від дня Чорнобильської трагедії дозвольте вважати відкритою.
Шановні друзі, просимо вшанувати усіх жертв Чорнобильської трагедії покладанням квітів до пам'ятного знаку героям і жертвам Чорнобиля. Шановні пані та панове, дякуємо усім, хто прийшов вшанувати пам'ять жертв Чорнобильської трагедії. Нехай ця пам'ять буде завжди в наших серцях нетлінною, незнищимою. Слава вам, герої Чорнобиля! Слава Україні!